Хоча падші духи і зв'язані вічними кайданами і зберігаються на суд великого дня, але гордість змусила їх утворити якесь своє темне царство, в якому знаходяться різні чини і ступені начальства і підлеглі. Про царство злих духів ясно говорить Ісус Христос. Якщо сатана сатану виганяє, то він розділився в собі, як же встоїть царство його? Матвія, 12 розділ. Те, що не всі падші духи рівні між собою і що в них є відмінність і підпорядкування, про це говорить Ісус Христос. Якщо нечистий дух знайде місце в людині, з якої він був вигнаний незайнятим, то повертається назад, до того ж приводить із собою ще 7 бісів, лютіших за себе. Отже, є в них відмінність за силою злоби. У Слові Божому твердо встановлена також і їхня відмінність із боку зовнішніх стосунків, є в них начальники і підлеглі. Падші духи у священному писанні іменуються то духами злими, то духами нечистими, то духами злоби, то бісами або демонами, то духами-спокусниками. Апостол Петро називає їх ангелами, які згрішили, а апостол Іуда, які не зберегли своєї гідності. Але всюди Слово Боже розрізняє головного із них або проводиря. Його воно називає дияволом або наклепником, сатаною або супротивником, спокусником, веліаром або владикою порожнечі, Везельвулом або князем бісівським, лукавим, князем світу цього, людиновбивцею споконвіку, неправдомовцем і батьком неправди, князем бісівським, що спокушає всю вселенну, драконом і древнім змієм, владою темряви, а всіх інших демонів стосовно головного називають ангелами диявола, служителями і ангелами сатани. Святий апостол Павло розрізняє між злими духами начальства, влади і світоправителів темряви віку цього, тобто називає їх тими самими словами, якими позначаються різні ступені світу ангельського. І з цього зрозуміло, що злі духи зберегли стосунки між собою у тій градації, у тому вигляді, в якому були ці стосунки до падіння. Щоправда, тепер їхня діяльність прийняла інший напрям – злобний. Раніше між ними відмінність встановлювалася по мірі успіху кожного в добрі, тепер же вона ґрунтується на мірі успіху кожного у злі. Якщо злі духи зберегли ті ж ступені, які вони мали до падіння, то з цього природно припускати, що вони мають у єстві таку саму природу, як і добрі ангели. Дійсно, Священне Писання називає їх духами, тобто безплотними. Втім, святі отці і вчителі церкви розуміють безтілесність ангелів, а отже і злих духів у сенсі обмеженому. Власне, що вони безтілесні лише в порівнянні з нами, втіленими в грубу плоть. Святий Іоанн Дамаскин говорить: безтілесним і нематеріальним називається ангел у порівнянні з нами, бо все порівняно з Богом, єдиним, незрівнянним, виявляється грубим і матеріальним, лише божество в чистому значенні нематеріальне, вони невидимі. Однак і ця властивість розуміється обмежено. Ангел, душа, демон, хоча й не мають грубості тілесної, але також мають вигляд і обмеженість, властиві їхній природі. Божа істота неописанна, абсолютно безвидна, необразна і необмежена. Отже, злі духи мають у своїй природі певну матеріальність, а за зовнішнім виглядом вони подібні до людини. Патріарх такій подібності з людиною Господь назвав диявола людиною. Святий Пахомій Великий, наприклад, бачив біса в образі прекрасної жінки, що йде в обитель із безліччю слуг. Священне Писання приписує падшим духам німоту і глухоту. Сам Господь Ісус Христос назвав демона глухим і німим. «Душе німий і глухий, — сказав Господь, — я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього». Марка, 9 розділ. І глухий дух, який не слухався голосу святих апостолів, і який не підкорявся їхньому наказу, відразу ж вийшов із хворого. Оповідаючи про інше зцілення біснуватого, Євангеліє говорить, що цей біс був німий. Щоправда, Біси за попущенням Божим можуть приймати й інші вигляди, крім людського, для бентеження віруючих. Так, щоб спокусити і звести святого Іларіона, диявол під час молитви його являвся то у вигляді вовка, то у вигляді лисиці. Злоба і падіння демонів відобразилися і на їхньому зовнішньому вигляді. Зберігши природний образ, вони спотворили його рисами страшного звірства. Ось чому псалмоспівець взиває: «Не віддавай звірам душ тих, що прославляють тебе». Псалом 73. Ось чому праведний Іов бачив диявола страшним чудовиськом. Як подібні до людини, демони можуть плакати. Так, наприклад, плакали вони за те, що Макарій уникнув їхніх рук і вступив у небесне житло. Будучи обкладені найтоншою, але все-таки подібною до людської плоттю, демони можуть відчувати удари. Ось що читаємо в житті святого Андрія Христа ради юродивого. Одного разу до святого Андрія, який знаходився в церкві святої Анастасії в Константинополі, прийшов уночі один із начальників демонів у супроводі багатьох інших темних духів. Диявол мав у руці сокиру, і всі демони озброєні були різною зброєю. Вони кинулися на святого, щоб убити його, а святий заволав до Бога про допомогу. Пролунав грім, і з'явилося численне зібрання людей, одягнених у білий одяг, а за ними прийшов благовидний старець. Обличчя його було світлішим за сонце, і безліч слуг слідували за ним. Він сказав їм: «Зачиніть двері, щоб ніхто не втік, і переловіть ефіопів». Повеління було відразу ж виконане. При цьому Андрій почув, що один із демонів говорив іншому: «Горе нам, ми обманулися, Іоанн жорстоко мучитиме нас». Іоанн повелів білористям, які прийшли з ним, зняти залізний ланцюг із шиї Андрія. Йоанн, узявши ланцюг і склавши його втричі, став при дверях церкви і наказав приводити демонів по одному. Привели першого демона, розтягнули його на землі, і Йоанн дав йому ланцюгом 100 ударів. Демон волав подібно до людини: «Помилуй мене!» Такому покаранню піддалися всі демони один за одним.
Після цього Іоанн сказав їм: «Підіть, покажіться батьку вашому, сатані, як сподобається йому зроблене вам». Демони зникли, білористі також віддалилися. Благоліпний старець, підійшовши до Андрія, сповістив, що він Іоанн Богослов і що йому доручено піклування про Андрія. Маючи певну тілесність, демони, як і добрі ангели, не всюди сущі, але здатність до швидкого пересування є і в них. Ось що сказав Господь Ісус Христос про блукання демона, вигнаного із тіла людини. Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: «Повернуся в дім мій, звідки я вийшов», і, прийшовши, знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере із собою 7 інших духів, лютіших за себе, і вони, ввійшовши, живуть там. Матвія, 12 розділ. У книзі Іова розповідається, що сатана, з'явившись перед Господом у сонмі ангелів, на питання Господа, звідки він вийшов, відповідав: «Я ходив по землі й обійшов її». Книга Іова, 1 розділ. Коли Господь постився в пустелі, до нього приступив диявол і переносив Господа з місця на місце. Спершу взяв його у святе місто і поставив на даху храму, потім узяв його на дуже високу гору. Очевидно, що згадувані швидкі переміщення здійснював диявол із Господом, подібно до того, як перемістив ангел диякона Филипа із Газької дороги в Азот. Падшим ангелам священне писання приписує розум і волю. Знають злі ангели Бога, утім так, що знання це вселяє їм страх. Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш, та й біси вірують і тремтять, пише святий апостол Яків. Христа Спасителя нерідко злі духи сповідували Сином Божим. Знають злі ангели, звичайно, і самих себе, тому що якщо дух людини знає, що в людині, то, звичайно, те саме варто сказати про злих духів.